Не біжіть за тими, хто від вас тікає. Одне з правил здорової самооцінки – не любити того, хто не любить тебе. А ось ці слова про те, що треба якось заслужити, треба якось довести людині, що я достоїн, чи достойна, варта, чи вартий кохання, любові і так далі. Ці всі слова – це лише ілюзія і нібито самозаспокоєння для того, щоб а, переконати себе в тому, що я класний, я гідний любові, і я доведу цій людині, що я варта її любові, що я варта її уваги, я варта поваги від тебе, від вас і так далі. Тобто фокус уваги направлений не на себе, не для того, щоб працювати з собою е, і полюбити себе, і підняти свою самооцінку і так далі. А фокус уваги в такому випадку направлений на те, щоб через іншу людину самому собі довести, що я вартий любові. А чому б не зробити інакше? Зрозуміти і повірити в те, що я вартий любові, не через іншу людину, а через самого себе. Тобто починати спілкування, знайомство і роботу над собою. І знайомитися з собою, що я люблю, що я хочу, що мені подобається, що не подобається. Мені з цією людиною комфортно чи ні? А можливо, мені не комфортно, а я мовчу. А можливо, мені потрібно пропрацювати свої власні особисті кордони. Кордони, правила, закони свої, як в державі. Має бути власна конституція, мають бути власні правила, мають бути власні, що мені можна, що не можна, що зі мною можна робити, що не можна, а не так, заходьте всі, хто хочуть, в мене немає паркану, в мене немає забору, <laughs> в мене двері відкриті, ночуйте, хто хочуть, а я буду мовчати, а потім я буду бігати за всіма і думати, що мені потрібно довести, що я гідний любові, чи я гідна любові. Для чого створювати таку схему, яка не працює і ніколи не буде працювати? Не бігайте і не доводьте самому собі, що ви чогось гідні, що вам треба чогось заслужити, чи когось заслужити і так далі. Не бігайте і не змішуйте стосунки, які стосуються лише вас, вас самим собою, не змішуйте їх з іншими людьми. Тому що існують стосунки з іншими людьми, вас з іншими людьми, а існують стосунки вас самим собою. І от якщо питання у вас таке болюче про те, чи мене люди поважають, чи мене люблять, чи не люблять, а як зробити, щоб вони мене любили, щоб вважали мене хорошим. От якщо у вас в голові дуже часто виникають такі питання, то насправді це запитання не про стосунки з іншими людьми. Це запитання про стосунки вас з самим собою. Тобто ви самі з собою не домовилися. Ви самі з собою не вирішили якісь питання, ви самим собою не прописали якісь правила, закони, які стосуються вас і вашого життя. І замість того, щоб вивчати самого себе, Хто я, яка я людина, який в мене характер, які в мене бажання, потреби і так далі. Замість цього ви починаєте бігати за іншими людьми, вивчати їх, причому вивчати їх не через призму їхню, їхнього характеру, а ви починаєте на них навішувати ярлики, які їм взагалі не підходять, які їм не властиві. Про що я маю на увазі? Наприклад, ви бігаєте за людиною, яка є неемпатичною, яка є холодною, яка є агресивною і взагалі її не цікавлять ті питання, які цікавлять вас. Але ні, ви будете бігати за цією людиною і в своїх, в своїй уяві, в своїх фантазіях малювати цю людину хорошою, доброю, просто в нього немає настрою, або просто е, він так до мене відноситься сьогодні, але завтра в нього зміниться думка і так далі. І ось це такі перекладання на нього зовсім невластивих для цієї людини рис, вони потім зіграють дуже злу, хитру таку історію з вами, такий злий хитрий жарт, тому що ви будете в це вірити, ви будете підпитувати, так, цю всю свою ілюзію. А потім що відбувається? Відбувається розчарування, відбувається фрустрація, відбувається такий надлом, можна сказати, ваших очікувань. І дуже часто, насправді, бувають випадки, що розчаровуються не в цій людині навіть, а розчаровуються в собі. Що, Боже, а я повірив, чи я повірила, Боже, яка я дурна, не так, не, неправильно себе з ним вела чи з нею, да? Не той ключик підібрала. Тобто і йдуть розчарування, і самооцінка ще більше падає. І ми все далі продовжуємо вірити, що ця людина суперкласна, а ми такі сякі. Нібито це ти не зміг щось змінити, ти не зміг підібрати ці ключики, ти не зміг домовитися, ти не зміг сподобатися і так далі. І от це розчарування дуже сильно дає відбиток на себе. Тому, друзі, коли ви бачите, що у вас уже було тисяча двісті п'ятдесят п'ять спроб, і людина не йде вам на зустріч, не хоче, і вона може вам навіть про це не сказати. От, типу, вона може не сказати, я тебе не люблю, я тебе не хочу, йди звідси, прямим текстом. Людина може про це не сказати. Але людина робить все для того, щоб вам показати, що краще за мною не бігти, краще не стукати в мої двері, я тебе не люблю і так далі. Вона може цього словами не сказати, але вона, наприклад, може через пасивну агресію це зробити. Вона може якось натяками, вона може від вас відвертатися, вона може навіть не хотіти, щоб ви її торкалися, уникати з вами зустрічі. Та це може бути море, море, море ситуацій. Тому витрачати час, а буває, що люди і місяці, роки витрачають на ось цю всю бігатнину, для того, щоб що?
Тому, друзі, любіть себе, кохайте себе, плекайте себе. Якщо не справляєтеся самі, буду рада допомогти. Завжди ваш психолог з любов'ю Katerina Zinass. До зустрічі в моїх відео. Якщо є запитання, пишіть, пишіть в коментарях, пишіть мені особисто на мій сайт zinass крапка ком. До зустрічі!